Малята, запрошуємо вас переглянути виставу за мотивами казки Лесі Українки «Біда навчить». Був собі горобець, і був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ні трошки не порозумнів. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне. Що на очі навернеться, те і з'їсть. Тільки й того, що завзятий був дуже. Є чого, нема чого, а він вже до бійки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря. Літали вони, гралися, по смітничку громадили та знайшли три конопляві зернятка.
Мої зернятка я знайшов.
Мої. Коли мої? Коли мої?
А де ж мої? Де ж наші зернятка?
Немає.
Ко-ко-ко-ко, дурні бились, а розумні поживились. Ко-ко-ко-ко, дурні бились, а розумні поживились.
Що ти кажеш?
Ко-ко-ко, то-то я дякую вам, що ви такі дурні, ко-ко. Ось поки ви з дуру бились, то я з моїми курчатками поснідала вашими зернятками. Ко-ко-ко. Що то сказано, як хто дурний, нікому було вас вчити. Якби вас хто взяв у добру науку, то, може б, з вас птахи і були ко-ко.
Вчи своїх дурних курчат розуму, а з мене й мого розуму досить.
А правда, краще бути розумним. От курка розумна, собі наїлася, а я мушу голодний сидіти. Навчіть мене розуму, пані матусю, ви ж такі розумні.
Е, ні, ко-ко-ко-ко, вибачай, серденько, маю я й без тебе клопоту доволі. Ко-ко-ко-ко-ко, он своїх діточок чималенько. Поки то всіх до ума довести. Ко-ко-ко, шукай собі інших учителів. Ко-ко-ко.
Ну, що ж робити? Треба кого іншого питати, бо вже я таки не хочу без розуму жити. Полечу я у гай.
Ку-ку, ку-ку,
Тіточко Зозулю, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. У вас ж немає своїх дітей. А от курку просив, так вона каже, що в неї й так багато клопоту.
ку-ку, ку-ку. А я тобі от що скажу. Як у мене свого клопоту нема, то чужого я й сама не хочу. Ку-ку, ку-ку. От не мала б роботи чужих дітей розуму вчити. Це не моє діло. А от коли хочеш знати, скільки тобі літ жити, то це я можу тобі сказати. Ку-ку.
Аби ти була жива, а за мене не турбуйся. Полечу я у Бузька спитаю. Пане Бузько, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні.
Що, що? Тікай на ти, поки живий. Я вашого брата.
Ой-ой-ой-ой, мерщій звідси, ледь живий лишився. О, гава на ріллі сидить. Дядино, чого ви так зажурилися?
Сама не знаю, синочку, сама не знаю.
Чи не можете мене розуму навчити?
Та ні, синочку, я й сама його не маю. А от коли ти вже так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми розумна, то, може, вона тобі що порадить?
Справді, полечу. Пані сово, чи не могли б ви мене розуму навчити? Адже ви такі мудрі.
Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Хто дурним вродився, той дурним і згине. Тікай но ти, а то я голодна.
Ой-ой-ой, на силу втік.
Чи-чи-чи-чи-чи.
З ким ви, панянко, так розмовляєте?
А тобі що до того? Чи ба який цікавий, а хоч би й з тобою.
То я дуже радий, як зо мною. Я б вас просив, моя панно, щоб ви мене розуму навчили.
Чи-чи-чи-чи.
А на що тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити. Та таки веселіше. Чи-чи-чи.
Оце тобі так. Ну, ще востаннє у крука поспитаю. Пане крук, навчіть мене розуму. Я вже давно його шукаю та ніяк не знайду.
Розум, молодче, по дорозі не валяється. Не так та його легко знайти. А я тобі от що скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука. А тепер іди, мені ніколи.
Полетів горобчик, засмутився. Що то мені така наука, гадає собі. Однак більше ні в кого розуму не питав, обридло вже. Посумував трохи, що мусить без розуму жить, а потім і забув. Почав знов гуляти веселенько, ні гадки йому. Малята, чим же закінчилася казочка, ви зможете дізнатися, дочитавши її. Леся Українка «Біда навчить». До зустрічі!